Ми пров'язали два рядочка стовпчиком без накида. І якщо ви роздивитесь це в'язання, ви побачите, що це в'язання досить щільне, воно гарно тримає форму. То я пропоную, щоб це було саме початок нашого чохла для горнятка. І в кінці ми так само закінчимо такими двома рядочками стовпчиком без накида. А саме основне в'язання я пропоную вам пров'язати стовпчиком із одним накидом. Як це робиться? Зараз я ввожу гачок у петельку. І для того, щоб пров'язати стовпчик з одним накидом, мені треба пров'язати дві петлі підйому. Раз, два. Для чого? Тому що в'язання стовпчика без накида, щоб не було воно затягнуте, щоб воно гарно виглядало, воно повинно бути трошечки ось так вверх підняте. Ви зараз подивитесь, як буде виглядати цей стовпчик, і ви зрозумієте, щоб оці бокові петлі не затягували основний наш рядочок в'язання стовпчика із накидом. Як же ми будемо його в'язати? Так як ми чуємо назву стовпчик з накидом, тому нам треба зробити накид. Як він робиться? Ось так. Ниточка чіпляється на гачок. Ще раз. Ось так з-під низу чіпляється ниточка на гачок. І у нас на гачку вже дві петлі. Тепер ми вводимо нитку в третю петлю. Чому? Тому що одна петля у нас на гачку, дві петлі – це петлі підйому, і якраз петля, яка йде для того, щоб ми її пров'язали, це раз, два, три, четверта петля. Вводимо гачок повністю у петлю під обидві стіночки. Пам'ятаєте, я казала вам, що є передня стіночка, є задня. Ми вводимо під обидві стіночки, повністю під петлю. І борідкою гачка підхоплюємо робочу нитку і витягуємо її на поверхню. І так гарно витягуємо для того, щоб у нас петля була красива, не затягнута. Ми бачимо тепер петля, накид і петля, яку ми витягнули із під четвертої петлі. Ми підхоплюємо знову робочу нитку і втягуємо в третю і в другу петлі. Тільки в третю і в другу. І у нас вже на гачку дві петлі. Ми ще раз підхоплюємо робочу нитку і завершуємо стовпчик з одним накидом. Ось ми бачимо, бачите, яка висота цього стовпчика. Зараз пров'яжемо ще одну петлю. Знову робимо накид, встромляємо гачок під петлю, повністю під передню задню стіночку. Втягуємо ниточку робочу, підтягуємо її, підчеплюємо знову робочу нитку, проводимо крізь, зараз ще раз, скрізь третю і другу петлі і з'єднуємо дві останні петлі. Знову накид, вводимо гачок під петлю, втягуємо робочу нитку, пров'язуємо третю і другу. Так, у мене щось погано воно пров'язується, роз'єднується сама ниточка. Зараз ще раз. Ось так, з'єднуємо другу і третю і з'єднуємо ці дві останні. Накид, втягуємо робочу нитку, підтягуємо, щоб не було затягнутості в в'язанні. З'єднуємо третю і другу ниточки і дві, які на е, гачку. Дивимось, бачите, це в'язання вже має ось такі отвори, бачите, більш таке пористе в'язання. Якщо ці перші два рядочки таке в'язання цупке, щільне, воно тримає форму, то це в'язання буде більш еластичне за рахунок того, що в нас є такі отвори. Ще раз показую. Накид, вводимо петлю, втягуємо ниточку, пров'язуємо дві останні петлі разом і дві, які залишилися. І так зараз пров'яжемо до кінця. Накид, накид, протягли ниточку, з'єднали, з'єднали, накид, протягли ниточку, з'єднали дві останні, з'єднали дві, що утворилися. Підтягуємо нитку, щоб не було натягнутості. І я вже дов'яжу до кінця. Дві разом і ще раз дві разом. Накид. Бачите, я всіма пальцями тримаю в'язання, для того, щоб мені було зручно. І остання петля. Так, все я пров'язала. Зараз зніму гачок. Ось, бачите, тепер видно, як воно буде виглядати. І саме ось таким вузликом, як стовпчик з одним накидом, ми будемо в'язати весь наш чохол на горнятко. А можна чергувати декілька рядів стовпчиком з одним накидом, декілька рядів, рядів стовпчиком без накиду. Як ви захочете.